Лозівчанам, житло яких постраждало від ворожого обстрілу 14 березня, видають набори ліків. До них входять сиропи від кашлю та заспокійливі препарати.
Спасибо большое, що допомагають лікарством.
Будемо приймати, якщо захворіємо.
Домайський старостат отримав 120 пакунків ліків завдяки благодійникам та місцевій владі, говорить староста Наталія Свергуненко.
Дуже дякуємо за підтримку.
Сиропи та пастилки від застуди, препарати для сну, знеболюючі також розподілили між фельдшерсько-акушерськими пунктами та амбулаторіями Лозівської громади. Там благодійну допомогу отримали малозабезпечені родини, говорить медична директорка Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок.
Йде спалах вірусної інфекції, тому це дуже приємна, потрібна для нас допомога. Тому велике дякую хочемо також передати нашим партнерам, які нам допомагають, це фармацевтичній компанії «Ананта Медікейр», нашому закордонному другу з цієї компанії Рані, який постійно з нами на зв'язку, допомагає нам як може.
Медики говорять, наразі раді будь-якій допомозі.